Будемо розказувати про Теслу. Все, закінчили ми по Теслі дефектування. Підійдіть сюди, показуйте. Склали повністю перелік робіт і запчастин, які треба замінити. І що виявили, що лонжерон загнутий. Коротше, тут є прихований, так скажем, згин лонжерона. Вон всередину туди залізьте, покажіть. Ну, коротше, ось тут всередині і ось тут ззовні вон видно пошкодження. Його трохи завело. Різниця по діагоналям 2 см. Клієнту інформацію доклали і що? Далі тільки чекаємо запчастини і тоді приступаємо до роботи. Дуже, до речі, така історія от, цікава. Був прямий удар, воно так вгнуло все. Ну, понятно, що лонжерони пішли, але подивись, скло ціле. Це наскільки міцна безпека в Теслі, в цій вайці, що не побилось скло, ну і надіюся, що пасажир той на той момент живий остався. Ну, така, коротше, добротна безпека в цій Теслі Вайці. І тут підрівняю вже поріг. Спотером майже витягнув, але треба ще підрівняти, зачистити. Тут по канту ще треба погратися. Але є тут прикол. Я не знаю, з клієнтом погодили, не погодили. Коротше, треба знімати обшивку дверей. От покажи всередині. Не обшивку, а шумку. Вона, коротше, покрита шумоізоляцією додатковою. І її треба демонтувати. Для того, для чого? Для того, що коли будуть спотерні роботи, є ризик того, що із краю вогонь пройде всередину і може загорітися зсередини ця безшумка. І щоб такого не сталося, її треба обов'язково знімати. От, я не знаю, менеджер вже погодив чи не погодив. Коротше, ну це обов'язково треба зробити цю процедуру. Клієнт на ту машину дивиться, клієнтка на цю машину. Ну, типу, клієнти, які нам дали машини, вони слідкують в інстаграмі в онлайн режимі за їхніми машинами, тому обов'язково треба розказувати, на якій стадії що зараз відбувається. По цій машині ми зараз робимо вимірювальну систему. От, для того, щоб заміряти по кузову, чи по розмірам все стоїть вірно. Ну, ми там зараз робимо таку приспособу, щоб виміряти відстані цієї стійки, тієї стійки, цього заднього крила, лівого і правого крила, щоб по параметрам машини вони правильно йшли. Ну і відповідно потім легше буде виставити зазори по цим дверям. Зараз Юрій Васильович приїде, привезе нам приспособи, і тоді будемо далі приступати до його рихтування, до цього Форда.
Угу. Показуємо по цьому форду. Рихтувальні роботи йдуть. Дивись, скільки вичистили. Коротше, це результат неправильної, неякісного ремонту попередніх майстрів. Коротше, неправильно там зробили обробку деталі зсередини. Ось бачиш. І воно все погнило після тої роботи. Не загрунтували, не замовілили, коротше. Відповідно, воно десь вода попала і все, почало гнити. Коротше, вирізали і побачили, що там всередині додаткову корозію. Замість того, щоб треба було просто фільонку замінити, тут прийдеться ще й внутрішній поріг там замінювати. Коротше. Займаємось, продовжуємо роботу по цьому. <laughs> Просто мені це хочеться показати. Просто дивись, дивись, бляха-муха, скільки іржі. Це все в цьому кусочку деталей, ось стільки іржі Саша навичищав. Як вам таке? З машини, щоб таке от сипалось. Жаль, що от хтось неякісно зробив і приходиться це все клієнтам заново робити. Не звалюй з них дівчат, Паша. <laughs> Тому що по Toyota вже пофарбовані деталі, вон, передній бампер, задній бампер, праве крило, права дверка передня і тут локально капот. Вже Паша збирає і що? І виявив, коротше, прихований дефект. Я просто знаю, коли ми купували цю машину, от, тут був удар в праву стійку, тобто крило і права дверка фарбувалася. Ну і, напевно, бампер фарбувався. Але, коротше, от майстри попередні, дивись, не доробили. От фара, бачиш, вони тут її позапаювали, але не напаяли кронштейн. Тут ще має бути такий кронштейн, щоб можна було прикрутити фару до крила. От такого плану, типу. Його зараз тут немає, коротше. І якщо просто так поставити фару, її буде тіліпати в дорозі, коротше. Зараз, да. Це ми тільки виявили вже при встановленні зараз цього кронштейна. Коротше, прийдеться ще напаювати кронштейн на цю фару. Ну, його, до речі, ще й немає, треба ще придумати якусь. Да, Пашка? Якісь кріплення.
Там, може, старої салазки щось.
Ну нічого, я думаю, Паша справиться з завданням.
Або з бампера.
Це гуде сушка, Ігор пофарбував на Тойоту, на крузак деталі. І вони сушаться. Бля, чуєш як? А можете показати, а вже тепла немає, вже просто йде вітер. Бачиш? Трьохшарова фарба. Я не знаю, на якій стадії, але ще вроді от не видно, чи полаковане, чи ні. Може, вже й полаковане. Коротше, сушиться, не запускай цієї пилюки. Говорю, не заходьте, позаходили. <laughs> А, тут вже Влад нагрунтував цих бамперів на e-tron. Раз, два, бач, кусочки на e-tron. А це бампер на Passat. У нас там на вулиці один стоїть Passatик, загрунтований. Ну, от не знаю, фарба є вже, по-моєму, якщо все добре, то і сьогодні пофарбують. А ці на e-tron Влада робить. Але давай Катю запитаємо, як їй працюється. Вже четвертий день, так? Да? Катя у нас. Ти з понеділка?
Втратила час. Я?
Сьогодні в нас що, четвер. Четвертий день Катя працює. Забрала її машину на підбір фарби і вон її бампер, да? Це твій бампер.
Так, бампер, детальки там малесенькі.
Поділись враженнями, Катюш, що тобі як працюється? На, тримай два мікрофона, бо там треба на два мікрофони.
Мене добре чули?
Да.
Я зрозуміла.
Розкажи враження свої. Що нового побачила, що почула.
Та нового, багато нового. От в мене є куратор, як я називаю, міні-бос. Ігор мені підказує, розказує. От, начебто тільки 4 дня, а в цілому і інформації багато нової. І, ну, мені класно. Мені атмосфера класна, хлопці, музика. Ну, кожен підійде, хтось щось підскаже. Ну, класно. Не знаю. Мені подобається, все класно. Робота робиться, все добре.
Робота робиться. Ще деталі, що ти не пофарбувала. Будеш фарбувати? Будеш пробувати?
Ну, я хочу.
Хочеш?
<laughs>
Пофарбує, Катя? Ну що, значить, Ігор сказав, значить пофарбує.
Якщо Ігор, якщо поможете.
Ну супер, ну що, спробуй, спробуй.
Так.
Пробуй, Ігор тебе підтримає, ми тебе підтримуємо. А якщо з першого разу не вийде, то ми клієнту не скажемо, перефарбуємо другий раз. <laughs> Да. Так що молодець, старайся так. Давай. Все буде добре.